Що ви їсте щодня? Які звички підтримують вас у формі?
Я б сказала, що щодня я п'ю тільки каву. До речі, з молоком. Оце те, що щодня. А так я не можу сказати, що в мене дуже різноманітна їжа, тому що я зараз скажу крамолу. Але насправді повноцінно я їм один раз на день, коли я приходжу ввечері з роботи додому. Це десь виходить близько сьомої години. Зранку я можу випити каву, я можу випити колаген, можу з'їсти якісь фрукти, можу і не їсти, якщо я дуже зайнята на роботі, то <laughs> немає коли, чесно кажучи. А іноді я можу їсти три рази на день, особливо якщо я знаходжуся на відпочинку. Але я практично щодня їм корисну їжу, я би сказала. Тобто жирну, це може бути і домашній сир, і яйця, і м'ясо, і риба. Тобто це не в основному вуглеводи. Хоча вуглеводи, безумовно, є теж. Іноді я не гребую і чимось солоденьким. <laughs> Дуже навіть полюбляю якийсь домашній тортик або, ну, якусь дуже цікаву цукорочку, але роблю це не так часто.
Або якщо вже цукорочку, то всю коробку.
Так. <laughs> Або якщо вже цукорочку, то точно вже.
<laughs>
Ну, якщо не всю коробку, то пів коробки це точно. Але це буває рідко, раз на місяць.